Всім привітики! І це проєкт «Не моя робота». Сьогодні я буду у ролі слюсара, а саме на водоканалі. Дуже цікаво, як воно буде, тож годі гаяти часу. Погнали! Добрий день, хлопці.
Добрий день, Віталік.
Ярік. Ярік. <laughs> Що ми сьогодні будемо робити?
Сьогодні будемо ремонтувати трубопровід. Не гай часу, проходь, передівайся.
Ого, так серйозно, тож поїхали. <laughs> Ось, погляньте, який гарнесенький. Комбінезончик, до речі, топовий, модний. <laughs> Що, хлопці, я готов працювати.
Ні, ще треба підписати наряд допуск до праці.
Ага, а я думаю, що там за бумажки там?
Ото треба підписати до праці.
Ага. Опа, а що ви мене не бачили? А ось я тут. <laughs> Зараз ми будемо відгороджувати повністю всю зону, де прорив, і будемо починати працювати. Після короткого інструктажу я занурився у нову роль слюсаря. Навколо шум, інструменти, запах металу. А я стою і намагаюся зрозуміти, з чого почати. Крок за кроком ми готуємося до роботи, розбираємось у схемах, слухаємо кожен звук труби і намагаємось знайти те саме місце, де підступно протікає вода.
Зараз ми відкачали воду з колодязя і будемо проводити розкопки екскаватора.
Під час роботи викопали яму, земля мокра, руки слизькі, в багнюці, але відступати нікуди. Нарешті знайшли ту саму маленьку дірочку, через яку просочувалася вода. Швидко беруть хомут, закручують і поступово все стає на свої місця. Витік зупинено. Ну що, як там справи? Що зробили? Знайшли?
Знайшли порив, устранили, поставили хомут на трубу.
Ага. Все?
Да. Зараз будемо. Все вже зробили, все в порядку, все нічого не тече.
Що саме головне, що ви можете виділити, що найважче в цій праці?
Поки узнав роботу, поки то, поки сьо, а зараз вже все добре, все вже Зрозуміло, в роботі все вже. Як казав Юлій Цезар, прийшов, увидел, победив.
Щось таке цікавеньке у трубах або на поверхні, щось знаходили?
Ну, буває по-разному.
У вас є знайомі, які знають, що ви працюєте у водоканалі, і кажуть там: Віталь, чуєш, в мене там вода протікає. А можеш підійти, подивитися, що там і як? Ви допомагаєте, є такі ситуації.
Ні, нема знайомих. Я насчет роботи нікому не кажу, і ми не розмовляємо зі знайомими за роботу.
Як ви ставитеся до людей, які не платять за воду? <laughs> Такий трошечки провокаційний питаннячко.
Дуже плохо, дуже погано, бо
Хочеться так, напевно, що взяти цю людину і відвести сюди, щоб вона попрацювала.
совершенно верно, щоб він тут в багнюці сам полазив, узнав, що це таке і як воно заробляється ці копійки.
Саме цікаве, на даний час ми закінчили роботу. Як ви оцінюєте мою працю від 1 до 10?
Ну, дуже, дуже гарно, добро пожаловать, водоканал, буде в місті працювати.
Тільки чесно.
Добро пожаловать.
І саме головне, що б ви порадили людям, які хочуть піти на цю працю? Що саме головне, що ви можете виділити?
Що виділить? Ну, бажання робити, бажання заробляти і бажання людям давати, як кажуть, ото добро, воду оцю, устраняти ці неполадки, щоб люди були задоволені завжди нашою працею. Хай йдуть, роблять і не бояться нічого, все воно приходить з временем, опыт, все воно приходить з часом, і тут нема нічого сложного, всі, як кажуть, всі ми були колись юні, рані, нічого не знали, а зараз все вже багато що познали, узнали і можемо працювати.
День буду дуже багато років згадувати тільки з повагою до таких, як ви, які роблять наше місто дуже гарним і саме головне з водою. Тож, дякую вам велике. Дякую за працю.
Вам теж дякую. Гарний ученик, працівник.
Дякую.
Добро пожаловать до водоканалу.
Поки ми тут закручували одну маленьку дірочку, я зрозумів одне: скільки ж мужності потрібно тим, хто робить це щодня. Під дощем, у мороз, під обстрілами вони стоять на своєму посту, щоб у людей була вода, світло, життя. Це справжні герої Тихого фронту.
Вода є і слава Богу. Але після сьогоднішнього я точно знаю, люди, які працюють в водоканалі, справжні герої, які працюють 24 на 7 в цій багнюці, під дощем, в холод, спеку і навіть під обстрілами. Вони точно патріоти свого міста і справжні герої. А це був новий проєкт «Не моя робота». Побачимось у наступному тижні. Па-па-па-па!